Ну а більш детально про актуальну ситуацію на лінії фронту, плани рашистів та вдалі операції героїчних бійців Зе Се У говоримо з військовим експертом Олександром Мусієнком. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Олександре, село Піски та місто Авдіївка, ну, що за кілька кілометрів від Донецького аеропорту. Ну, це просто пекло. Так у вчорашньому зверненні президент Володимир Зеленський сказав, описав ситуацію одним словом. От знаємо, що з дві тисячі чотирнадцятого ці населені пункти, які розташовані впритул до окупованого Донецька, були передовою. І до вчорашнього дня рашисти просто не могли розкрити нашу лінію оборони. А що відбувається нині там і що змінилося в останні дні?
Справа в тому, що там Росія по тому напрямку використала свою перевагу в артилерії. Це вже традиційно стало, і вони піддають нещадним обстрілам позиції українських військових, які перебувають там. І це, звичайно, ну, скажімо, проблема для нас і безпосередньо, скажімо, важко утримувати позиції за таких умов, але наші е, бійці продовжують це робити, незважаючи на те, що тиск іде дійсно шалений. Но позиції утримуються і не дають там прорватися. Треба сказати, що ці позиції, які є там, Авдіївка, Піски, це одні з найміцніших і найукріпленіших були ще, як правильно ви зазначили, з дві тисячі чотирнадцятого року, фактично, відколи вдалося нашим силам там закріпитися, українським оборонцям. Але зараз російські війська досить активно туди перекинули артилерію, сили і засоби і продовжують наносити удари. Їм не дуже вдається наступи по іншим напрямкам. Вони намагаються зосередити одну-дві точки для нанесення ось таких масованих обстрілів на сході, і Піски, Авдіївки якраз попали в цей перелік.
Знаєте, ми дуже раділи, коли наші Збройні сили пошкодили Антонівський міст і е, окупанти втратили можливість перекидання е, своєї сили і е, боєприпасів на лівий берег Дніпра. Але от сьогодні з'явилась новина, що росіяни відновили Антонівський міст. Окрім цього, дуже багато новин, що вони е, постійно перекидають і в Крим, і вже з Криму на територію окупованої Херсонщини свої війська. Що там відбувається? До чого готуються росіяни і до чого готуватись нам?
Ну, давайте так скажімо, ну я ще не знаю про відновлення Антонівського моста. За тією інформацією, яку є, використовуються дві понтонні переправи через річку Дніпро, плюс паромна переправа. В цій паромній переправі переправляються, як правило, легкові автомобілі, і серед них одна-дві одиниці військової техніки, ну це легкоброньовані машини або інша техніка забезпечення російських військ. Тобто вони перекидають додаткові свої сили в невеликих об'ємах прикриваючись цивільним населенням. А що стосується іншого забезпечення, то на сьогоднішній день українські сили оборони роблять все можливе для того, аби не дати противнику мати нормальне, стабільне логістичне забезпечення військ на російських військ на правому березі Херсонщини. Буквально за минулі кілька діб було нанесено кілька вдалих ударів. Зокрема, зруйновано було і виведено з ладу фактично в повному об'ємі залізничний склад, який рухався якраз з окупованого Криму на Херсонщину, і пошкоджено кілька ділянок залізниці, що ускладнюють перекидання зараз залізниці російських військ з окупованого Криму так само. Крім того, всі фактично відомі на сьогодні переправи, які є, вони перебувають або під вогневим контролем, або, я думаю, будуть взяті під такий контроль і будуть так само зруйновані, якщо мова йде про понтонні переправи. У російських сил залишається ще невелика транспортна артерія, яка дійсно є, це міст через Каховську ГЕС. Як відомо, я можу пояснити, там є водосховище, є дамба, тому там потрібно ювелірно проводити роботу для того лише, щоб пошкодити цей міст частково, аби не прорвало дамбу і не знесло південніше всі населені пункти, просто українські не затопило. І це намагаються робити українські підрозділи так само. І так само виводиться з ладу там, де відомо є склади з боєприпасами, продовольством і так само нафтопродуктами на південних рубежах, вони постійно перебувають під вогневим ураженням. Тобто це системна робота, яка ведеться для того, аби завадити російським силам накачувати забезпечення боєприпасами, снарядами і загалом будь-якою силою своє угруповання на півдні.
А передача Росії іранських безпілотників. І от за даними осінт-розслідувачів, що Тегеран навіть відправив своїх експертів, аби навчати російських військових, як з ними поводитись. Як це може вплинути на хід війни і взагалі от на зону бойових дій?
Ну, що стосується іранських безпілотників, то інформація дійсно різниця. Є вже інформація про те, що а, Іран був готовий і поміняв ці безпілотники різного типу модифікацій «Шахід» на російські Су тридцять п'ять, які Росія має постачати Ірану. Це, до речі, говорить про важливість безпілотників і дронів, що вони надзвичайно важливі, і цьому треба приділяти увагу Україні, що і робиться. Я думаю, треба докладати ще більше зусиль, аби у нас дійсно розвивалась армія дронів. І, до речі, якщо ми будемо мати більше дронів камікадзе, це дає, дасть нам можливість дещо зміцнювати і наш потенціал в артилерії, тому що вони за принципом дії практично як деякі окремі артилерійські снаряди. Но що стосується Ірану, Дійсно, якщо це відповідає дійсності і ці дрони з'являться, нам би, звичайно, дуже стала у нагоді допомога Ізраїлю, тому що хто, як не Ізраїль, знає, як краще зараз боротися, бо саме іранські дрони атакують ізраїльські, наприклад, нафтогазові платформи в Середземному морі на півночі біля Хайфи, і вони з цим постійно борються. Тому дуже важливо було б, тим більше зараз у Росії, у Ізраїлю з Росією не так все гладко у стосунках. Можливо, варто було б і нам скористатися вікном можливостей отримати від Ізраїлю системи антидронові. Але в будь-якому випадку все покажуть бойові дії і все покаже практичне застосування таких дронів, наскільки вони ефективні і наскільки українські системи протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби можуть їх вражати. Я не думаю, що Іран має якусь надзвичайно ексклюзивну технологію, яка буде невразлива чи для українських систем протиповітряної оборони, чи для антидронових рушниць, чи для систем радіоелектронної боротьби. Будуть збивати.
Ну і тим паче ми маємо вже сімнадцятий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, і там є певні сюрпризи для росіян, тому ну, хай чекають.
Безумовно, тим більше, ну не всі розголошуються із зрозумілих причин. І цей процес, він, в принципі, постійний. Тому я думаю, що в цьому напрямку буде йти робота. Крім того, ми бачимо, що на сьогоднішній день українські сили оборони, в принципі, зайняли дуже правильну стратегію, тому що знищують протиповітряну оборону ворога і системи радіоелектронної боротьби, по ним іде досить активна робота, для того, щоб працювали українські дрони і безпілотники, і для того, щоб мати можливість фактично діяти українським системам радіоелектронної боротьби і підрозділам для того, аби вражати і збивати дрони противника. А зброя поступово така надходить, наприклад, ті ж самі антидронові рушниці, так звані, скажімо, спрощені, і від НАТО, і від Литви, і від Сполучених Штатів, і від інших країн, вони надходять до України, що теж допомагає в цьому сенсі.
Не можемо вас, як військового експерта, не запитати про події в Тихоокеанському регіоні. От е, вчора весь світ спостерігав за тим, чи розпочнеться насправді Третя світова війна, пряме зіткнення Китаю та США. На щастя, цього не відбулось, але все ж таки, да, Китай розпочав свої навчання. Сили П П О Тайваню теж приведені Сполучених Штатів до підвищеної готовності. Бо який баланс сил в цьому регіоні і якою може бути це зіткнення? Тому що ну, ми багато бачили порівнянь армії Китаю та Тайваню, це не співставні цифри.
Ну, населення Тайваню двадцять мільйонів, а Китаю півтора мільярда людей.
Да, і це, і цим, в принципі, все сказано. Але от все ж таки, да, якою може бути ця війна, який баланс сил в цьому регіоні ви бачите?
Ну, ми бачимо, що з усіх навчань, які відбуваються, армія Китайської Народної Республіки робить акцент на тому, що вони воліли би зробити якусь велику десантну операцію масштабну, принаймні з того, що видно. Звичайно, можливо, у них є інші секретні плани, і таке теж може бути. Але якщо говорити про десантну операцію, насправді Тайвань, незважаючи на свої розміри і свою армію, не виглядає настільки аж слабким, позаяк все-таки буквально за попередні кілька десятків фактично років Тайвань досить активно готувався і зміцнював оборону свого острова якраз засобами протиповітряної оборони, авіацією, протикорабельними ракетами, артилерією, тобто всіми тими силами, які заважають висадці десанту. Тобто з точки зору проведення десантної операції досить непросто, бо це нагадує не, не такий неприступний острів. Але врешті, якщо дивитися на сили і засоби, які є в Китаю зараз, які нарощуються, їх є більше. Хоча, знову ж таки, Тайвань досить добре готується і постійно докладає зусиль для оборони острова. Но разом з тим, я думаю, що і сподіваюся, що цього разу поки що до якогось великого військового зіткнення і протистояння не дійде. Все ж досить багато Китай приділяє уваги тому, що йдуть попередження, йдуть, скажімо, військові навчання, йдуть маневри. Це, звичайно, створює ризики і напруги, але разом з тим не виглядає так все зараз, що це може перерости в масштабне протистояння. Чому я кажу про масштабне? Тому що я хочу нагадати а, заяву президента Сполучених Штатів Америки Байдена, який не так давно заявив, що Сполучені Штати будуть готові надати будь-яку допомогу Тайваню для їх захисту. Тому прекрасно є розуміння, що мова йде не просто про Тайвань і не просто потенційне зіткнення фактично двох армійських сил, а переростання в глобальне протистояння. І все-таки, ви знаєте, я маю сказати, що попри всю підтримку політичні декларації Китаю, підтримку Росії, антиамериканську позицію подекуди, своїми діями, принаймні станом на вчора і сьогодні, китайська влада і Сі Цзіньпін продемонстрували, що вони все ж краще за Путіна і що вони не готові до агресії, тим більше до повномасштабного. Тобто Путін залишається єдиним подразником і єдиною дестабілізаційною силою зла сьогодні на планеті.
Ну і ми, як люди, як українці, які вже побачили, що таке війна на власні очі, да, ми точно не бажаємо ще одної гарячої точки на нашій планеті. Дякуємо вам дуже. Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами був на зв'язку. Традиційно чіткі відповіді на питання, які цікавлять кожного. Дякуємо вам.